Ciao caro studente, benvenuto alla lezione 11. La famiglia. Ласкаво прошу на 11 урок «Сім'я». Сьогодні на тебе чекає багато цікавої інформації. Ти навчишся виражати потребу та бажання, дякувати та відповідати на подяку, а також вивчиш назви членів сім'ї. Любий друже, продовжуй навчатися, плекай свою зацікавленість, не втрачай жаги до знань. А вже, як сказав філософ Сааді, учень, який навчається без бажання, це птах без крил. Тож розправ свої крила і полетіли. Iniziamo!
Почнемо наш урок з вивчення фрази для вираження потреби. Мені потрібно. Ho bisogno di. Ho bisogno di un fazzoletto. Мені потрібна носова хустка. Як бачиш, для вираження потреби ми використовуємо цю форму ho bisogno di плюс предмет або дієслово. Мені потрібно що або мені потрібно що зробити. Ось повне відмінювання цієї форми. Для того, щоб використовувати цю фразу у різних особах, тобі потрібно лише відмінювати дієслово avere, а решту частину фрази bisogno di залишити незмінною. Тож побачимо повне відмінювання цієї фрази. Ho bisogno di – мені необхідно, мені потрібно. Hai bisogno di – тобі необхідно, тобі потрібно. Ha bisogno di – йому чи їй необхідно, потрібно. Abbiamo bisogno di – нам потрібно. Avete bisogno di – вам необхідно, вам потрібно. Hanno bisogno di – їм потрібно. Потім ми продовжуємо нашу фразу з іменником або дієсловом. Наприклад, ho bisogno di un aiuto. Мені необхідна допомога. Розглянемо декілька прикладів. Ho bisogno di soldi. Мені потрібні гроші. Non ho soldi. У мене немає грошей. Ho bisogno di un bagno. Мені потрібен туалет. Схожа форма використовується для вираження бажання. Мені хочеться, маю бажання. Ho voglia di. Ця форма, на відміну від дієслова «хотіти», використовується для поверхневих бажань, для таких бажань, які ми можемо реалізувати дуже швидко і без проблем. Наприклад, мені хочеться кави, мені хочеться морозива, мені хочеться вийти, мені хочеться подзвонити другу і таке інше.
Ho voglia di un caffè. Мені хочеться кави. Як і у попередньому випадку, у фразі avere voglia di відмінюється лише дієслово avere. Voglia di залишається незмінним. Ho voglia di. Мені хочеться, я маю бажання. Hai voglia di. Тобі хочеться, ти маєш бажання. Ha voglia di. Йому або їй хочеться. Він або вона має бажання. Abbiamo voglia di. Нам хочеться, ми маємо бажання. Avete voglia di. Вам хочеться, ви маєте бажання. Hanno voglia di. Їм хочеться, вони мають бажання. Наприклад, ho voglia di imparare l'italiano. Мені хочеться, я маю бажання вивчити італійську. Так як я тобі сказала, що avere voglia di виражає поверхневе бажання, не дуже глибинне. Тому ця фраза звучить не дуже серйозно. Мені хотілося б, я маю таке бажання вивчити італійську, але хто зна, чи я прикладу до цього зусиль. Розглянемо деякі приклади. Hai voglia di un gelato? Тобі хочеться морозива? Sì, ho voglia di un gelato al cioccolato. Так, мені хочеться морозива шоколадного. Ho voglia di uscire. Мені хочеться вийти, вийти погуляти, вийти з дому. Як бачиш, ця фраза може використовуватися також з дієсловами. Ho voglia di, а потім дія, яку я хочу виконати. А зараз перейдемо до вивчення членів сім'ї. Сім'я. La famiglia. Слухай і повторюй. Ascolta e ripeti. La famiglia. Сім'я. La moglie. Жінка. Il marito. Чоловік. I genitori. Батьки. La madre. La mamma. Мати, мама. Il padre. Papà. Батько, тато. I figli. Діти. La figlia. Дочка. Il figlio. Син. La sorella. Сестра. Il fratello. Брат.
I nonni – бабуся та дідусь. La nonna – бабуся. Il nonno – дідусь. La nipote o il nipote – онука, онук. Слово nipote означає як онука або онук, так і племінниця або племінник. La zia – тітка. Lo zio – дядько. La suocera – теща або свекруха. Il suocero – тесть або свекор. А зараз повторимо члени сім'ї разом, insieme. La famiglia, la moglie, il marito, i genitori, i figli, i bambini, il padre, il papà, la madre, la mamma, la figlia, il figlio, la sorella, il fratello, la nonna, il nonno, i nipoti, la nipote, il nipote, la zia, lo zio, la nipote, il nipote. Те саме слово означає як онук або онучка, так і племінник-племінниця. А зараз дай відповідь на запитання. E tu, а ти, маєш брата чи сестру? Hai un fratello o una sorella? Rispondi per favore. E tu, hai uno zio o una zia? У тебе є дядько чи тітка? Rispondi. Hai nipoti? У тебе є племінники чи онуки? Hai figli? У тебе є діти? Я сподіваюся, що ти береш активну участь у кожному нашому уроці, що ти відповідаєш на всі мої запитання і, головне, повторюєш всі нові слова. Добре, а зараз перейдемо до важливих фраз. Сьогодні я навчу тебе, як висловити подяку. Я розумію, що ти знаєш слово «grazie», але це не єдиний спосіб, як подякувати. Тож дивись. Grazie означає спасибі. Grazie mille – це означає тисяча подяк. Grazie infinite – нескінченна подяка.
Molte grazie. Велике дякую. Ti ringrazio. Дякую тобі. La ringrazio. Дякую вам. Sei molto gentile. Ти дуже ласкавий. Lei è molto gentile. Ви дуже ласкаві. Ti sono grato або grata. Я тобі вдячний або вдячна. Le sono grato, grata. Я вам вдячний, вдячна. Розглянемо основні фрази, як відповісти на подяку. Prego, будь ласка. Di niente або di nulla. Нема за що. Non c'è di che. Також перекладається як нема за що. Figurati. Ну що ти? Si figuri. Ну що ви? Di che cosa? За що? È stato un piacere. Мені було приємно. А зараз прослухай невеличкий приклад у формі діалогу. Grazie, caro amico. Ti sono molto grato. Дякую, любий друже. Я тобі дуже вдячний. Figurati, per me è stato un piacere. Ну що ти? Для мене це було приємно. Molto bene. Grazie per l'attenzione. Цією фразою я кажу тобі дякую за твою увагу. A presto! До зустрічі! Ciao! Бувай!